Ми одного разу читали, це був Піски, штурм Пісків, 14-й рік. І ми читали таку хрінь, вірші Єсеніна, коротше. Знайшли якусь книжку в підвалі з ведмедем і читали вірші Єсеніна, щоб не заснути. У 2014 році я вже потрапив в Майдан, там було створення правого сектору, далі добровольчий український корпус, відповідно, перші бойові зіткнення, штурм Пісків, Савур-Могила і такий перший бойовий досвід. Найконченіший варіант – це, власне, справлятися з обов'язками командира роти, тому що командир роти завжди десь в всьому винен, ще всякі моменти. Але загалом є надійна команда, тому насправді ми якось всі обов'язки і всю роботу розподіляємо між собою. Ми всі роки війни разом, разом живемо, постійно працюємо разом і вигрібали разом всі важкі моменти. Краще розвантаження – це десь попрацювати з хлопцями, постріляти м'ясо, посмажити, поговорити. Тут такі штуки. Часом разом фільм подивитися. Ну, якісь такі прості буденні речі. Я розумію, до чого приведе, якщо ми не будемо тут. Ті, хто добровільно рвались в військкомати, ті вже закінчились або досі на війні. Але ми все просрали вже, знаєш. Ми просрали, не вкладаючи кошти в державні, не спрямовуючи в національно-патріотичне виховання молоді, не готуючи правильно своїх людей до того, щоб вони були готові стати на захист хоча б своєї сім'ї, я вже не кажу країни. Та? В нас було популярно відкупляти своїх дітей від армії. В результаті ті діти, яких відкупили, вони зараз позвалювали за кордон, а їхні, блін, батьки гинуть на фронті, ті, які їх відкупляли. Хочу жити в нормальній, успішній країні. Та? Якщо ми програємо, це все не буде мати значення. Можливо, в наступних поколіннях. А якщо ми переможемо, ми напишемо свою історію. Самостійна, соборна, без всяких, блін, не знаю, без московських попів, блін, без п'ятих колон, без впливу російського бізнесу. Я думаю, що, типу, більшість хотіли би багато чого забути, знаєш. Я буду все пам'ятати, тут неможливо не пам'ятати. Якщо ми отримаємо після війни, я просто, блін, видихну, знаєш. Видихну і висплюся. А просто жити після такого трешу дуже складно, а я би хотів просто пожити і допомогти іншим пожити. Заєбісь. <laughs> Нормально?
Да. Охуєнно.